Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу. З вами астропсихолог Клименко Наталія. Це прогноз для вас на тиждень із тридцятого грудня по п'яте січня. Я думаю, що всім буде цікаво вже зараз дізнатися, що нас чекає в новому році. Прогноз є загальним. Відразу можете поставити лайк для енергообміну і почнемо із понеділка, тридцятого грудня. На нас буде чекати напружена двадцять дев'ята місячна доба. Місяць буде знаходитися в знаці Козеріг, тобто на підсвідомому рівні ми будемо схильні до структурування, дисципліни, виваженості. Із першої години ночі тридцяти шести хвилин і до шостої години ранку тридцяти семи хвилин місяць буде без курсу. В цей період ми нічого нового не починаємо. Проте в цей час може бути занепокоєння і поганий сон. Цього дня діє напружений аспект між Марсом та Плутоном, що вказує на підвищену аварійність. Будьте обережними у поводженні з колючими, ріжучими, металевими предметами, а також вогнем. Будьте уважними на дорогах. В цей період посилюється боротьба, але цей же аспект нам дає сили подолати труднощі. Ми можемо відчувати певний тиск на себе, можуть бути поломки, особливо того, що стосується каналізації. Саме на цьому аспекті відбувся розлив нафти в Чорному морі, наслідки якого ми досі відчуваємо. Можуть бути сильні бажання досягати бажаного за будь-яку ціну, відстоювати свої права. До вівторка також буде діяти напружений аспект між Меркурієм та Плутоном. Меркурій – планета мислення, а Плутон – планета трансформації, це вищий прояв Марсу. Тож проблеми можуть бути з концентрацією уваги, складно утримувати фокус на головному. Це період підвищеної конфліктності через різні точки зору. Ми будемо більш гострі на слівце. Можуть бути також і поломки засобів зв'язку та техніки, затори на дорогах. В той же час цей аспект дає посилену мотивацію для навчання, для того, щоб переглянути свої знання та підвищувати кваліфікацію. Варто бути уважними до цієї інформації, яка надходить, оскільки щось може бути перебільшене, надмірне. Символом двадцять дев'ятої місячної доби, під енергією якої ми будемо, не можна планувати та починати нові справи. Це період для того, щоб ми звільнялися від всього непотрібного, очищали простір, адже тридцять першого грудня настає новий місяць. Це сприятливий день також і для того, щоб віддавати борги та складати необхідні звіти. А всі негативні напружені думки варто трансформувати в позитивні дії. На небі починає формуватися гармонійна взаємодія між Марсом та Нептуном.
що вказує на реалізацію наших бажань. Тобто завдяки нашим активним діям ми можемо втілити в життя наші мрії. В цей період зростатиме інтуїція. Це сприятливий період для реалізації задуманого завдяки нашій активності, проявляти шляхетні вчинки та благодійність. А вночі о нуль години двадцять сім хвилин тридцять першого грудня настає новий місяць. Саме в цей період ви можете загадувати свої бажання, прописувати плани на найближчий місяць та рік вперед. Саме в одинадцятому градусі Козорогу, в який заходить сонце, є градусом королівським для нього, тобто це градус здійснення мрій. Ось чому завжди ми інтуїтивно відчуваємо, що Новий рік – це період дива. Вірте, адже ви самі можете його створити власними руками. Місяць із сонцем будуть у з'єднанні і буде народжуватися нова енергія. Детальніше обов'язково для кожного знаку зодіаку розкажу, в якому секторі у вас буде новий місяць і які головні теми на найближчі два тижні будуть у вас в новому році. Із дев'ятої години ранку починає діяти друга місячна доба. Енергії місяця ще замало, тож ми просто прописали плани і готуємося до святкувань. Нічого важливого починати саме діяти не варто. Ви перший крок вже зробили, коли прописали плани. тридцять першого грудня Сонце та місяць будуть у з'єднанні і будуть робити гармонійний аспект до Сатурну. Сонце – це наше его, наша енергія, а Сатурн – планета закону, порядку, наполегливості. Тож буде зростати терпіння, наполегливість, дисциплінованість, які допоможуть нам досягати поставлених цілей, сприятливо прислухатися до порад людей старшого покоління або ж які мають вищий статус. Це хороший період також для планування. На період нового місяця Марс залишається в напруженому аспекті до Плутону, період аварійності і підвищеної агресії. Будьте уважними, уникайте великих скупчень людей і обов'язково не втягуйте себе в конфлікти, але і відстоюйте свої права. Місяць також буде робити гармонійний аспект до Урану і кармічного місячного вузла Раху та Нептуну. А це вказівка на те, що ми можемо реалізувати свої мрії. Головне в це вірити. Ми отримаємо новий досвід. В цьому можуть нам допомогти наша креативність, нестандартний підхід. Ми маємо бути готовими до змін, впускати з легкістю все нове і креативне в наше життя. В середу, першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року з восьмої години і трьох хвилин і до дванадцятої години сорока восьми хвилин буде місяць без курсу. В цей період наша інтуїція працює слабо, З дев'ятої години тридцяти шести хвилин починає діяти третя місячна доба, символом якої є леопард, але починати в цей період кардинальних важливих рішень не варто, адже місяць без курсу. Лише з дванадцятої години сорока дев'яти хвилин місяць переходить в волелюбний знак Водолію. І вже зараз ви можете активно втілювати в життя свої плани. Напружений аспект між Меркурієм та Сатурном вже пройшов, тобто немає тих обмежень і бюрократії, перешкод, мислення стає більш швидким. Та до четверга залишається напружений аспект між Венерою та Ураном. Це бажання оновлення, свободи. Також можуть бути і необдумані витрати. О п'ятнадцятій годині дня місяць буде у з'єднанні із Плутоном і буде робити точну опозицію до Марсу. В цей період ми можемо відчувати тиск, сильне бажання змін, а також це аспект підвищеної небезпеки та аварійності. А в той же час місяць буде в гармонійному аспекті до кармічних місячних вузлів, так само, як і Марс. І це вказівка на те, що ми можемо отримати новий важливий для нас досвід. Точний аспект між Марсом та кармічним місячним вузлом Раху буде другого січня. Про цей період я розказала в своїх відео для кожного знаку зодіаку на січень двадцять п'ятого року. Цього дня і весь тиждень залишається гармонійний аспект між Нептуном та Ураном, між вищими планетами, який буде давати нам гнучку адаптацію до швидких змін в житті. Також Венера буде в гармонійному аспекті удачі до білого місяця, а він символізує в карті захист вищих сил. Меркурій буде в аспекті удачі до ключа Хірону, тобто ми зможемо отримати важливу інформацію, яка буде ключиком до вирішення напружених ситуацій. У четвер, другого січня, зранку ми будемо під впливом третьої місячної доби, а з десятої години двох хвилин на нас починає діяти енергія четвертої місячної доби. В цей період місяць залишається в знаці Водолій. Сприятливо зустрічі із друзями, звернення до астрології, а також участь в соціальних проектах, зустрічі із однодумцями, робота в колективах. Четверта місячна доба може вказувати нам на ситуації вибору між добром та злом, і саме наша інтуїція допоможе зробити правильний вибір. Із четверга починає діяти напружений аспект між Меркурієм та Нептуном. Може бути розгубленість, можливі поломки. Варто все перевіряти уважно кілька разів. Це сприятливий період для творчості, для нових креативних ідей. І в цей час зростає наша уява. У п'ятницю, третього січня, досить напружений період. Цього дня і до чотирнадцятого січня Юпітер буде в руйнівному тринадцятому градусі Близнюків.
А цього ж дня із шостої години ранку і дванадцяти хвилин і майже весь день до сімнадцятої години дев'ятнадцяти хвилин буде місяць без курсу. Важливі справи ми не починаємо, адже вони можуть мати непередбачуваний результат. Про всі дні періоду місяця без курсу у мене є відео коротеньке шортс. Із десятої години двадцяти двох хвилин починає діяти енергія п'ятої місячної доби. Її символом є єдиноріг. Це розпочати цього дня має бути завершеним. Тобто ви повинні мати уявлення про всі процеси, які будуть вести вас до результату. Та краще починати після сімнадцяти двадцяти, коли місяць вже зайде в знак Риби. І в цьому вам допоможе зростаюча інтуїція, впровадження творчого потенціалу у ваші проекти. Цього ж дня буде напружений аспект також між Марсом та Плутоном, точний аспект, яких тем він буде торкатися для кожного знаку зодіаку, також розібрала в відео на січень. А в суботу, четвертого січня, місяць буде продовжувати залишатися в знаці Риби, сприятливо займатися творчістю, відвідувати місця сили, займатися психологічними практиками, дихальними практиками, побути біля водоймища або ж сходити в спа-салон. Зранку буде діяти п'ята місячна доба, а із десятої години тридцяти восьми хвилин починає діяти енергія шостої місячної доби. Її символом є журавель. У всіх наших практичних справах нас буде супроводжувати працьовитість. Це сприятливий період для усамітнення. Місяць буде в напруженому аспекті до Юпітеру, що може вказувати на лінощі. Важливо не переїдати в цей день. А Сатурн буде в гармонійному аспекті до Сонця, що вказує на нашу наполегливість і уміння тримати себе під контролем. У неділю, п'ятого січня, ми будемо під впливом сьомої місячної доби, символом якої є жезл. Це сприятливий період для бізнесу, пошуку нових партнерів і в той же час можливі шахрайства та обмани. Це ще пов'язано із тим, що Меркурій продовжує залишатися в напруженому аспекті до Нептуну, що може давати обмани та самообмани. Пропрацювати цей аспект можна через нейрографіку, через творчість, молитву. Із шістнадцятої години тридцяти однієї хвилини і до двадцятої години п'ятдесяти дев'яти хвилин місяць буде без курсу. В цей період ми нічого нового не починаємо, відпочиваємо. А з двадцять першої години місяць буде переходити в знак Овен, і на підсвідомому рівні ми будемо сповнені енергії, ініціативи та боротьби. Сприятливі заняття спортом помірні, а також спілкування з представниками знаку зодіаку Овен. Продовжується напружена взаємодія, опозиція між Марсом та Плутоном. Зараз Марс знаходиться ще в вогняному знаці Лев, тож будьте обережними із вогнем та колючими ріжучими предметами. Вже шостого січня Марс буде переходити в знак Рак. Бажаю вам успішного нового року, реалізації ваших планів. До наступних зустрічей в наступних відео.